Що Росія у вересні місяці отримає якийсь дуже важливий і цінний для неї ресурс. Це можуть бути як гроші, тому що тут королева пентаклів, так і якась зброя, все-таки, тому що тут паж мечів. Те, що летить по повітрю. І вони отримують це в досить таки великій кількості. Ця колода, в принципі, показує майже ту саму інформацію, що у вересні місяці буде якесь таке велике їм постачання зброї, тому що тут королева мечів, воєнна карта, воєнна зброя, тобто прихід воєнної зброї у їхню домівку. Бачите, приблизно те ж саме показують мені карти. По-перше, тут шістка жезлів і імператор на дні колоди. Тобто російська влада вже домовилася, є певні договорняки, щоб постачати оцю зброю. Шістка жезлів для просування, для враження цілей, які вони там собі запланували і задумали, і для того, щоб ми не змогли їх збити. І туз мечів завжди, як я вже казала, в мене показує ракети або запчастини для літаків, щоб їх лагодити.